Продовжується війна Ізраїля проти Ірану, і вже почали з'являтися заголовки, нібито Іран капітулює, що, мовляв, він готовий здатися. Хоча насправді це не так. А, Іран готовий почати переговори щодо тої ж самої ядерної, ядерної е, сфери. А він готовий відмовитися від ядерної зброї. Ну, нібито так кажуть, так? Але проблема в тому, що, по ідеї, ядерної зброї в нього зараз і нема. Він тільки був в декількох кроках від цієї ядерної зброї створення, так? Е, і тут ситуація дуже, так мовити, різнопланова. Ізраїль хоче знищити взагалі режим аятол, так? А Трампу потрібна ця угода. Для того йому потрібна хоч якась мирна угода, щоб показати, що він взагалі щось може робити. І тут виникають серйозні протиріччя, бо Нетаньяху може не погодитись просто і продовжити добивати Іран. А Іран же може відповісти так, що стане погано вже і всім нам.